Вітаю, мої любі друзі! Як думаєте, якщо на деревах листя пожовтіло, якщо вкрай далекий птахи відлетіли, якщо небо похмуре, якщо дощ ллється, як така пора року зветься? Так, осінь. Восени вся природа змінюється, дні стають коротшими, сонце гріє мало, часто йдуть дощі. Подивіться, який різнокольоровий килим накрив землю. Що це за килим? Це осіннє опале листя. Бачите, то один листочок полетів, то другий. Повіяв вітер і багато листя полетіло на землю. А як називається це явище, малята? Так, листопад. Ви знаєте, чому листя міняє колір? В листочках є така речовина, яка називається хлорофіл. Коли сонячні промені потрапляють на листочки, вони зелені, яскраві. А восени сонечко не так добре гріє, хлорофілу менше і листочки стають іншого кольору, світліші. А чому ж листя опадає? Восени поживні речовини з листочків переміщуються в гілки, дерево засинає і скидає своє листя. Друзі, а ви знаєте прикмети осені? Відповідати треба так чи ні? Восени гриби ростуть? Хмари сонце закривають? Колючий вітер прилітає? Тумани восени пливуть? А птахи гніздечка в'ють? А комахи прилітають? Урожай усі збирають? Часто льють дощі? Сонце світить ще спекотно? Ми дістаємо чобітки? А пташині зграї відлітають? Молодці, ви добре знаєте ознаки пізньої осені.